В Україні існують обов'язкові щеплення, ті, які входять в національний календар вакцинації, та рекомендовані, які не входять, але дуже бажані для захисту від небезпечних інфекцій. Обов'язкові вакцини є державні, безоплатні і комерційні, платні. Усі вони перевірені, безпечні та сертифіковані. Сьогодні поговоримо про обов'язкові вакцини. Вітаю! Мене звати Віолетта Юріївна Канівець. Я сімейний лікар. І ви на каналі, де ми говоримо про найцінніше – здоров'я та розвиток вашої дитини. Це група захворювань, викликана гемофільною паличкою або бактерією ХІБ. Найбільш небезпечне захворювання дітям до 5 років, адже викликає інвалідизацію та навіть смерть. Одним із найпоширеніших захворювань є ХІБ-менінгіт. Розберемо його симптоми. Лихоманка, головний біль, ригідність потиличних м'язів, нудота, боязнь світла, дратівливість, відмова від їжі та пиття. ХІБ-інфекція також може спричиняти такі захворювання, як пневмонія, перикардит, сепсис, септичний артрит, епіглотит та інші. Бактерії ХІБ локалізуються у носоглотці, тому передається повітряно-крапельним шляхом. Особа, яка хвора, при чханні, кашлі, розмові на близькій відстані менше ніж 1,5 метри, може заразити іншу людину. Важливо те, що заразними навіть є носії, тобто люди, які зовні здаються здоровими. На слайді представлена вакцина від гемофільної інфекції Хіберикс. Але якщо вам потрібно захиститись і від інших захворювань, тобто комплексна вакцина, тоді ви можете обрати один з наступних варіантів. Це Пентаксим, або Гексаксим, або Інфанрікс Гекса, це аналог. Також, як варіант, можна зробити Тетраксим і Хіберикс. Одне із ускладнень гемофільної інфекції – це ХІБ-менінгіт. Без лікування смертність може досягати 90%, а з лікуванням – до 5-10. Навіть після одужання часто залишаються ускладнення, такі як глухота, судоми та затримка розвитку. В основному хворіють немовлята. 80% тяжких випадків ХІБ-інфекції трапляються у дітей до 2 років, тому вакцинація в перші місяці життя критично важлива.
У більшості вакцин ХІБ – це лише одна з 5-6 складових. Це дозволяє зменшити кількість уколів, що дуже важливо для малюків. ХІБ-вакцина – це герой серед вакцин. Завдяки щепленням у світі щороку запобігають близько 3 мільйонів випадків тяжких форм захворювань, викликаних ХІБ. Для формування стійкого захисту дитина повинна отримати повний курс вакцинації разом з бустером. Завдяки ХІБ-вакцині ми майже не бачимо тих жахливих менінгітів, які були нормою 30 років тому. Ви можете обрати будь-яку вакцину, яка містить в собі захист від ХІБ. Важливо тільки те, щоб вона була введена вчасно.
Угу. Щас, щас, щас.
Діліться своїм досвідом в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки та чекайте нових випусків.